І моє звернення, скажімо, до виробників АвтоЗАЗу, скажімо, чому звертаюся в першу чергу до них, тому що не потрібно пану Васадзе тиснути на наш уряд, котрий вимагає відкладання даних проєктів. Не потрібно заставляти виробляти відра, писати на них ДЕО і продавати їх як Мерседес.
Шановні українці, браття і сестри, слава Україні! Ми з вами стояли на майданах не для того, щоб олігархи й далі здирали нас по три шкури, для того, щоб забирали робочі місця, для того, щоб набивали власні кишені. Хочуть Васадзе всі інші, хай заробляють по-чесному, а не витягуючи останні копійки з людей. Тому і всі інші, хто там на цьому заробляє. І Порошенко, і Васадзе, і всі інші. Ніхто не має права на простій людині заробляти. Навпаки, хай своїми мільярдами поділяться. Тому я за скасування акцизів і давайте доб'ємося, щоб Верховна Рада прийняла це рішення. Я зараз виступатиму в парламенті і скажу, що ми звідси не підемо, поки це рішення не буде прийнято.
Я вам доповідаю, перший мій законопроект, який був зареєстрований в Верховній Раді 1,5 роки тому, він стосувався продажу автомобілів і відміни поборів за продаж другого автомобіля. Ви знаєте, 5% збирали з прибутку на продаж автомобіля, хоча ці автомобілі старі, ніякого прибутку ніхто не отримує. Досі цей законопроект не внесений в порядок денний і не голосувався. Що стосується скасування акцизного збору, 24 вересня 2013 року я, Ігор Мірошниченко, також депутат Мирний, зареєстрували законопроект під номером 3332 щодо скасування утилізаційного збору. Наша фракція дуже добре пам'ятає, коли його ухвалювали. Ми дуже добре пам'ятаємо, хто носив валізи грошей за те, щоб проголосувати цей утилізаційний збор. Регіонали, Святаш і Васадзе. Саме у їхніх інтересах було ухвалено цей законопроект. І саме частково у їхні кишені сьогодні йдуть гроші, які платять українці за автомобілі з утилізаційного збору. Я наполягав на тому, щоб цей законопроект було поставлено в парламенті, було проголосовано. Його розглядали на комітеті, але, на превеликий жаль, потужне лобі регіоналів тоді не вдалося протиснути цей законопроект. Сьогодні, я знаю, є іще один законопроект, зареєстрований народними депутатами, окрім мого. Сьогодні я впевнений, що в нас є шанс протиснути цей законопроект. Щодо, до речі, акцизу на переобладнання. Я особисто зареєстрував один з законопроектів, який стосується автомобілів, які в Україні взагалі навіть не збираються. Кажу, окей, ви вважаєте, що ви підтримуєте вітчизняного виробника, але автомобілі, мікроавтобуси, автомобілі, мінівени, автомобілі, якими користуються сім'ї для багатодітні сім'ї, вони в Україні взагалі не виробляються. Скасуйте акцизи на них. І такий закон... Почекайте, Богдан – це великий автобус, а ми говоримо про мікроавтобуси, тому що сьогодні переобладнання стосується в першу чергу вантажних бусів у вантажопасажирські, так чи ні? Так от, я пропонував скасувати акцизи взагалі на ці автомобілі, митні збори, тому що в нас немає кого захищати, у нас не виробляють таких автомобілів.
Дати змогу легкові заганяти по нормальних цінах адекватних.
Візи нині тут. Тому прохання до вас тиснути. Звичайно, сьогодні дуже складна ситуація в країні. Зрозуміло, що треба збирати гроші. Але до 40% автомобілів імпортних, елітних автомобілів, вони все рівно не сплачують мита і акцизи, тому що їх чорними шляхами завозять в Україну, реєструють через злочинних міліціонерів і все рівно бюджет не наповнюється. Моя логіка така, як і ваша. Якщо ми, зараз я дам відповідь.
Свобода підтримує ударівців чи ні?
Я вам іще раз кажу, є законопроект мій так само, який скасовує.
Ваша фракція підтримає!
Нам байдуже, чий законопроект проголосуємо, але ми проти утилізаційного збору, хочемо його скасувати. Для того, щоб скасувати, ви маєте тут стояти і дивитися, як
Ні, ми зайдемо туди, якщо треба буде.
питання сьогодні, я про сьогодні кажу, товариство, я говорю про сьогодні.
Будемо з кріслами виносити тих, хто не голосує.
Вас цікавить тільки утилізаційний збір. Вас же цікавлять і інші речі, правильно чи ні? Тому я говорю свою логіку, і ви маєте її доносити до депутатів. Кажуть, треба наповнювати бюджет. Бюджет можна наповнювати за рахунок оборотів. І сьогодні, буквально сьогодні ми розробляємо ще один законопроект, який стосується скасування мит і акцизів, щоб автомобілі в Україні стали доступними для всіх такими, як у Європі. Що для цього треба зробити? Ви знаєте, як Литва свого часу пішла?
Супер!
$100 на
Супер!
100 тисяч доларів на розмитнення, і людина має новий автомобіль, безпечний, європейський, нормальний, яким можна користуватися. Натомість, якщо бюджет хоче наповнювати